Одісея, пісня десята. Одіссей продовжує розповідати свої пригоди. Бог вітрів Еол вручив Одіссею міхи із зав'язаними в ньому вітрами. Але недалеко від батьківщини супутники Одіссея розв'язали міхи, і буря знову відкинула їх у море. Людожери Лестригони знищили всі кораблі Одіссея, крім одного, який пристав до острова чарівниці Цірцеї, що обернула спутників Одіссея у свиней. Тільки Еврілох врятувався і повідомив це Одіссею. Цірцея наклала на Одіссея закляття, і він цілий рік був її чоловіком. Але Гермес передав герою чарівний корінь, завдяки якому Одіссей переборов чари Цірцеї.